Добрий день. Скінчився дощ. Вже, можливо, буде на днях вже випогоджуватися, трошки теплішать. І сонячних днів буде більше. В першу чергу нам треба налагодити полив в огірках, тому що там буде дуже жарко і вони можуть пересихати, бо вони при посадці тільки один раз поливалися. О, з відра там по, по, для старту полялися, щоб прийнялися. І все. Будемо вложувати капельну стрічку, щоб вже їх доладньо поляти і, звісно, підкормлювати і запустити їх в рост, щоб вже вони почали рости. На даний момент у нас капельна стрічка нова. Це, ну, по, заказана по пошті новій. На, на водовиливом два і сім літри через двадцять сантиметрів. О, це в тому році я нею користувався, теж непогана. Хорошо водовилив. Чого така великий водовилив? Того що дуже багато поливу і треба швидко поливати все, щоб було за пів години і переключатись на друге, потім на третє і так, щоб не, не могло пересихати. Ну, це дана стрічка, вона, це італійська. Ну, ну така хороша. Ну, другий рік вже користуватись буду. А перед тим я користувався е, нашою е, Пластмодерн. О, вона непогана, але одне, що мені не сподобалось, то що бувають бабіни, попадаються багато неякісні. Деякі бувають дірки. І приходиться купляти багато цих ремонтників і ремонтувати її. Ну так в основному була хороша лента, але деякі бабіни попались мені трошки, як кажуть, якості не було. А, а перед цим я ще користувався турецькою Sunstream. От, вона не теж непогана була, але зараз її достати нелегко на один і шість водовилив, щоб був один і шість. То я вже вирішив вже брати італійську цю на два і сім. Зараз підемо в теплицю і будемо її розмотувати, вирізати там. Ну, все робити, щоб поливати.
Так, ми знаходимося в теплиці, де посаджені огірочки. І будемо тут робити капельний полив. Тут вже декілька днів ніякої движення не було, ніхто нічого сюди геть не заходили, то що було похолодання, дощі ляли, от, займались пікіровкою. А зараз вже бачимо, що вже погода буде, погода буде вже жарко, і вони вже пересихають, вже той полив, що ми трошки поляли, вже його майже немає. Ну вони вже трошки, мабуть, корінчики пустили, розширились. І зараз тільки їм треба водичка і підкормка, і тепло. Сьогодні ми будемо, зараз будемо розмотувати ленту, О, ставити там краники в кінці, підсоєдиняти все. Щоб вже воно було готове. І як буде жарко, щоб можна спокійно було поливати без напрягу. Бо поливати не тільки огірки треба, але ж і розсада, і все так, що треба, щоб хоча б огірки були безпроблемні на полив. І так, зараз ми будемо бабіну готувати. Ось ми розмотуємо ленту вже останні ряди, ось таким способом. Бабіна на трубку, на трубці стоїть, і людина йде, розмотує, тягне його до, до краників. І воно постепенно розмотується. А тут вже в кінці ми вже будемо відрізати по розміру. Зараз підемо соєдиняти до краників. Вже з'єднувати краники, щоб підключити полив. Потім вложимо, підключимо до води і будемо поливати. Краники. Так, ну будемо зараз з'єднувати ленту з краником. Перш треба вирівняти, щоб воно було рівненько, щоб гарненько зайшов краник на краника. О, тут його розширимо і будемо накладати на краник. Щоб капля, щоб були капельні ці, капля була зверху, щоб воно капало через верх. Його впихаємо туди, щоб до перлося. І тепер зажимаємо ленту. О, все, зажали, попробували, щоб воно не видірнеться, все.
Все. Таким способом всі ленти попідсоєднять. Зараз підсоєдняємо, потім я покажу, як вон там на краю я роблю заглушки. Так, а тут тепер ми вже з другого краю. Лента вложили, трошки натяжку дали, щоб краник натягнутий. О, і будемо робити заглушку. Тут вже трошки запасом від, від крайнього гірка приблизно сантиметрів сорок п'ятдесят ми, ну, відрізаємо. Остається там маленький кусочок. З нього відрізаємо сантиметрів десять кусочок такий для заглушки. Заглушку робимо, загинаємо один раз, два рази і перегинаємо тако. А тепер це за, всередину засовуємо його, щоб воно зажало там, щоб воно не могло розпрягтися, як кажуть, щоб розлажуємо, все, заглушка готова. Треба, щоб воно була капля остання за огірком, щоб воно поливалось доладньо у цей ряд. Все, капля готова до роботи. Отак з усіма лентами зараз роблю і будемо поливати. А там і другу теплицю і так далі. Ну, оце так, якось так. Все, до побачення. Бувайте здорові.